Має бути смачно. Супер'їжа на щодень, постійна рубрика рецептів із книги Джеймі Олівера. Сніданкові поповери з сиром, шинкою, грибами та помідорами. Дрібно нарізаємо кілька скибочок копченої шинки, 2 печериці та 1 помідор. Усе висипаємо в глибоку миску, додаємо 1 столову ложку цільнозернового борошна для млинців, 2 столові ложки домашнього сиру та вбиваємо одне яйце. Солимо, перчимо за смаком і добре перемішуємо. Має вийти не надто рідка млинцева маса. Переходимо до смаження. На сковороду з кількома краплями олії викладаємо невеликі порції цього тіста, наші поповери. Смажимо кілька хвилин до рум'яності, перевертаємо, притискаємо лопаткою, щоб вони стали більш пласкими, і смажимо ще кілька хвилин до готовності. Вимикаємо вогонь та знімаємо готові поповери. А на гарячу сковороду висипаємо 15 грамів дрібно натертого пармезану. У мене вийшло трішки більше, тому візерунок був далеко не ідеальний. А зверху швидко викладаємо поповери. Чекаємо, поки сир стане золотистим, та знімаємо зі сковороди. Далі подача. Змішуємо 2 столові ложки натурального йогурту з гострим соусом чилі за смаком. До поповерів додаємо жменю руколи, збризкуємо її лимонним соком та викладаємо збоку наш соус. І насолоджуємось. Цей сніданок мені теж сподобався. Смачне поєднання інгредієнтів, цікаві овочеві оладки з копченим ароматом. А пармезан додав приємного солоного присмаку і, звичайно, класний аромат. Дійсно гарна і нескладна страва з доступних продуктів. Смачного!